Це моя сиди- сестричка в садочку на Новий рік. Це у мами день народження.
Сімейні фотографії на сторінці мами Сніжани в інстаграмі – це єдине, що залишилось у дванадцятирічного Сашка від його довоєнного життя в Маріуполі. Маму та молодшу сестру Віку хлопчик не бачив уже рік.
Ми з мамою та моєю сестрою проживали в Маріуполі, та поки не почалась війна. Ну, перші пару днів було страшно, і ми перенесли всі речі в підвал та там проживали. У нас було мало їжі та води. Нам ще наші військові допомагали.
Одного дня під час обстрілу Сашкові потрапив в око уламок. Щоб дістати його, хлопчик із мамою поїхав до українських військових у шпиталь на завод Ілліча, а трьохрічна сестра Віка залишилася з бабусею та дідусем у підвалі будинку.
Там ми перебували дві неділі. Там військові лікували м, мій глаз. Та потім оточили завод Ілліча і вже взяли в полон м, завод та, с- та взяли в полон нас. Та нас із мамою повезли невідомо куди.
тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого Сашка з мамою Сніжаною відвезли до фільтраційного табору, там їх російські військові і розлучили.
Я бачив якісь ангари. Там було холодно. Нас там обшукали з мамою. Та там маму опитували години дві. Я сидів, чекав маму, та потім маму привели до мене, і приїхала якась служба новоазовська по ділах дітей і сказали, що мене від мами забирають. І вони мене забрали, навіть не дали по- попрощатися з мамою. Цілий рік уже не знаю, де мама. Я її не бачив, не чув.
Потім Сашка відправили до однієї з лікарень окупованого Донецька. Там він у сусіда по палаті попросив телефон і знайшов у соцмережах номер бабусі Люди із Чернігівської області. Жінка весь цей час шукала зниклу дочку та онуків.
Ти мене, бабу, приїдь, забери. Кажу, постой, синочок, не так воно ж швидко й робиться, а документи нема. І в мене ж нема, кажу, ваших документів. Що мені, кажу, далі робити? Давай мені адрес, де ти, де ти знаходишся. Давай мені тую врачиху, хай розкаже адрес. Записала я адрес на листку. Кажу, як приїде Новоазовська, чи яка там служба по дітей, чи Донеровська, чи яка там. Ти мені дай, щоб я з нею зв'язалася, щоб тебе нікуди не одіслали, бо це ж війна, а не дай Бог, куди завезуть, я тебе не знайду.
Після дзвінка онука, куди бігти і що робити, Людмила не розуміла. Два місяці збирала необхідні документи, оформляла опікунство. Всі довкола відмовляли їй їхати на окуповану територію, але жінка була налаштована рішуче забрати дитину.
Там же ж війна, стріляють, там же... А що робить? Ну кому моя дитина нужна, кажу, заберу, по-любому заберу. Не боїтеся, а кого мені бояться? Ну кого мені бояться?
Я чекав, я хотів, щоб побистріше вона вже приїхала. Да, я боявся, тому що казали, якщо бабуся не приїде, то мене віддадуть в інтернат.
Щоб забрати онука, Людмила подолала п'ять тисяч кілометрів до окупованого Донецька, їхала через п'ять країн. Нині онук Сашко живе з нею на Чернігівщині. Тут він ходить до школи. Після поранення хлопчик майже нічого не бачить лівим оком.
Ми їздили в Охматдит та сказали, що я бачити вже не буду, тому що треба було ще раніше зробити операцію.
Сніжана Козлова, дочка Людмили та мама Сашка у списках полонених є, але місце її утримання невідоме. За рік від неї не було жодної звістки.
Я кожен день плачу, ж він це бачить же. О, ну, він сам собі в телефоні, сам собі в телефоні. Де? Я сама собі, сама себе питаю, де і в кого спитати, де вона, навіть не знаю. Хоч би хоч від людей якихось почуть, що в дійсності моїй де контузило, може, що не помнить.
Незрозуміло також, де зараз молодша онука Людмили Віка. Зв'язку із родичами, у яких вона тоді залишилася в окупованому Маріуполі, немає. Сашко часто тепер згадує, як вони всі разом жили до війни та сподівається на швидку зустріч із мамою та сестрою.
Ми з сестричкою гралися на вулиці, веселилися. Вона мене зустрічала із школи з мамою. Ну, ми з нею їздили і на море. Все було чудово, а ця клята війна, лучше б її не було. Я мрію, щоб моя сім'я знову стала такою, як і була. Щоб маму повернули і щоб сестричка приїхала до мене.
Юлія Жукова, Андрій Шурін спеціально для Радіо Свобода.